Взялася до роботи конкретно.
Що, що?
Кажу, взялась до роботи конкретно.
Ну, а я горох всі варить, най всі варить. Я зараз цибульку, моркву, морква домашня. Я Блекові говорю, що домашня. Треба зварити так, щоб воно хоча б на два дні. Та ти задурно, курва, ті магазині роздає, що ти такий оборот зробила. Ні? Та й все, зараз то так не люблю горохову зупу варити, вона ж так довго вариться.
Тільки через горох.
Так, так. Я знаю, що я перше сказала, що горохова зупа буде, а потім, а потім пожаліла, знаєш чого?
Потім думаєш, а на що я
По-перше, не мала де е, знайти копчені ребра, це є раз.
ребра.
По-друге, я потім побачила в нас на базарі щавель і думаю, я би зварила щавльову цей зупу, а то ж ні, буде горохова, розумієш? Вже апетит собі сама набиваю на горохову зупу. Але ми не йдемо легкою дорогою, йдемо нормально.
Нормально, рівно. <laughs>
Домашня. Бо можна було домашню не
Але гарна така виросла, знаєш.
така червона, е, жовта, знаєш?
Ну і велика, знаєш.
Бурачкова, ну. А бурачкова, Галина, що ти?
Угу. Помаранчева, хотіла сказати, знаєш.
Так. Ти мене зрозумів. Та три речі вивішти. Погоди нема, кавалерка, я не знаю. Що я маю робити з тими речами? Ех. Ех. Та й так, бачите, кавалерка, як я гуляш готую. Не знаю, як ви, а я м'ясо обсмажую, тоді цибульку, моркву обсмажую, заливаю все водою, і воно мені варить.
Угу.
Я господиня, ні одного ножика не маю.
Ні, є, просто треба порозставляти. Нема коли.
Та то курва ніц не буде. Що тут таке? О. Треба сказати Віталіку, най нагострить. Зараз я.
Зразу видно, що ти чемна була, правда, ножі тупі, чоловіка в хаті не було.
Що, що? Та-та. Та він не гост. Я ще тепер до кухні не брала ножі.
Але даю, кавалерка, завжди цибульки моркву, так, особливо моркву. Я не знаю, я так люблю моркву. Колись я її взагалі не любила, а зараз я її просто. І все, і воно потушиться, смажиться зараз. Потім підсмажиться, залью водичку, посолю, поперчу, воно собі буде на маленькому вогні, знаєте, так доходить, як я говорю. І потім що-небудь, чи гречка, чи макарон, чи бульба. І їсти вже є. Не знаю, може комусь помогла з меню сьогоднішнього.
Угу.
Тобі ні?
Ні, в мене своє меню.
А. А, та ти борщ маєш червоний.
Та то я маю, а буде ліниві голубці в духовці.
А. А я, якщо чесно, я навіть не вмію ліниві голубці робити.
Супер клас.
Кавалерочка, щоб ви зрозуміли, я вже є в перукарні. Я вже в своєї Наталочки. Наталочка вже робить мені красоту. Купила якусь дуже модну. Що ти купила?
Та нічого, каже.
Каже, щось там повідала мені, вповідала, я так ніц не зрозуміла, але каже, ну, щоб ви знали, кавалерка, що в Наталі найкращі маски по догляду за волоссям.
Все збива, знімає. Я тобі казала взагалі це за лійку, що купила лійку, а не маску.
Ні, лійку та, але маски дуже хороші і треба, щоб їх добре змивати. І Наталя купила, що, фільтр чи що тут таке?
Лійку, лійку.
Лійку, лійку, я вам зараз, кавалерка, навіть покажу яку, що дуже-дуже класно. Ну і я не одна, я з Блеком, Блек собі тут розложився. Одним словом, дитина чекає, коли маму помалюють і приведуть в порядок. Він задоволений, я задоволена, правда, трошки плаче, ну, але то нічого. Таке буває. Зараз я вам, кавалерка, пока...
Ти сиди, ти сиди.
зараз, зараз я хочу показати. Бачите, Наталя отакі во купила. Отаку, отаку штуку. Бачите? Що то таке є?
Ти не миска забрала.
Ай, Бог милий. Бачите, кавалерка, дивіться. Бачите? Ніфіга собі. О, я в шоці. Чесно, я в шоці. То реально тут приходиш е, е, малюватися, ну, зачіску робити, то все на вищому рівні повністю. Ну, бо Наталя є професіонал.
Все про клієнта. Все вдома.
Наталя просто є професіонал. Отак Наталочка мене малює. Кавалерочка, я вам скажу тако. Нині перший раз маю таке лікування свого волосся. Я не знаю, правда, кавалерка, Чи то довго сидіти, ну та я вже знаю, двадцять хвилин. Воно так, чи то воно гріє, чи що, я так не можу зрозуміти. Димить. А Наталі каже, тако треба тобі зробити відео і на пісню поставити. Що у неї в думках? <laughs> Як там далі? Ну, одним словом, треба тако, та, та, не скажу нікому, бо я сама не знаю, що то таке є, але кажуть, що його апарат дуже сильний, що волосся мені відновить.
Я не скажу нікому.
Знаєте, там, де є поломане, воно все зробить, але перед тим вона мені наносила маску якусь, таку конкретну маску і дуже-дуже класну, знаєте. Ну, подивимося, який буде результат, і я вам все розкажу.
Медове обгортання.
Мед-, медове обгортання. Та. А ще може бути чоколядове обгортання.
Обліпіху каже.
Одним словом, димить, не знаю, чи то я куру, чи то в мене волосся горить, чи щось і робить. Блек що робить? Блек теж відпочиває. Ну, всі, всі нині на релаксі, знаєте? Всі на релаксі. Каже, Наталя, тобі світло яке включити? Каже, яке світло? Каже, того без світло світло. Каже, яке світло? Каже, світло, каже, різне є. А я кажу, що то міняє? Вона каже, просто, каже, сарматри включай любе. Каже. Мені там каже, яке світло, кажу. Мені головне би ефект був, а то, що світло, то все фігня, кавалерка. Але то зараз технології на його шлях трафив. Я в шоці.
Це, ти вже запарувала. Дивись, ти аж паруєш.
Паруй, а так гріє, то, то чи що воно, я чую, що воно гріє.
Так. Так, то сауна. Так. Зараз буде озонотерапія. Все, давай, включаю тобі режим другий.